Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Чим я вас на цей раз і ще раз удивлю. Козакам зробив ще грінки. Подивіться, які шпротинка, помідорчик. Намазані соусом, там яєчко, часничок, майонезик. Дальше дивився інтернет, нашумівший салат з ананасами. Тоже приготовив сир, одварена курина грудка, кукуруза, ананаси, яйцо, чуть-чуть добавив часничка. Так що, от такий салат нашумівший. Ну і, звісно ж, ананаси. Так що козакам теж зробив такий салат. Ну і, звісно, наш козацький холодець.
Слава Україні!
Героям слава! До побачення!